Вітаю всіх, слава Україні! Написав сьогодні я ще 5 пісень. В сумі у мене вже 400 пісень на військову тематику. Рівне число, як кажуть, юбілей. Перша пісня — це про загиблого нашого героя із Дорошівців, про Івана Бажанського. Ну, я бачив просто в стрічці новин, що мені на сторінку кинули відео з цим бійцем, який був в окопах, який воював. Зразу було видно по його обличчі, що він мужня, смілива людина. Ну і хочу вам заспівати оцю першу пісню про Івана Бажанського з Дорошівців, якого поховали у грудні, якого привезли, я так думаю, з Сходу, тому що там точились криваві бої. І, напевне, це все ж таки отой незламний Бахмут. А зараз заспіваю вам цю пісню. Буковина наша, Буковина, знову втрата сталася страшна. Втратила героя ти та сина, бо ж його украла в нас війна. Це Іван Бажанський з Буковини, де тече поважно наш Дністер, плаче при долині кущ калини, бо ж наш побратим Іван помер. Плаче при долині кущ калини, бо ж наш побратим Іван помер. І усе село в той день зібралось, похорон великий в день той був. Люди всі із воїном прощались, та Іван ридання їх не чув, бо ж душа його була із Богом. Говорив він з Богом про Донбас, розказав про біди України і просив, щоб Бог зберіг всіх нас. Розказав про біди України і просив, щоб Бог зберіг всіх нас. Бо ж рашисти підлі ті напали, розбомбили села та міста, та жінок з дітьми вони вбивали, бо ж ішла у нас страшна війна. І тому пішов він воювати, щоб країну нашу зберегти, щоб орду московську ту прогнати з України швидше й назавжди, щоб орду московську ту прогнати з України швидше й назавжди. Тільки ж куля клята зачепила і уламком вирвала плече. Наш Іван від ран в бою загинув, і тепер героєм він буде. Бо ж у грудні ось везуть з Донбасу, і могила вже в Дорошівцях на Івана нашого чекала, і родина вся його в сльозах. Україна наша заридала, і родина вся його в сльозах. Буковина наша, Буковина, знову втрата сталася страшна, втратила героя ти та сина, бо ж його украла в нас війна.
Це Іван Бажанський з Буковини, де тече поважно наш Дністер, плаче при долині кущ калини, бо ж наш побратим Іван помер. Плаче при долині кущ калини, бо ж наш побратим Іван помер. Слава Україні, слава героям, слава Івану. Слава Івану! От бачите, Бажанський, прізвище Бажанський. От на таких героях і тримається наша держава. Вони увійдуть в історію, вони завжди будуть в наших серцях. Скоро ми усі підемо в бій, і тому мерщій ставай у стрій, за державу і за рідний дім, помстимося ми рашистам всім. Кулемети наші клекотять, так співає українська рать, і це є вже музика війни, бо ж на штурм ідуть вперед взводи. Батальйони наші на нулю б'ють рашистів підлих москальню, і пощади їм всім не буде, бо ж країна наша то святе, бо ж весь світ із нами у біді, знають про це усі бійці. Танки дали нам та літаки, хаймерси потужні теж дали. Скоро ми усі підемо в бій, і тому мерщій ставай у стрій, за державу і за рідний дім, помстимося ми рашистам всім. І батальйони наші на нулю б'ють рашистів підлих москальню, і пощади їм всім не буде, бо ж країна наша то святе, і пощади їм всім не буде, бо ж країна наша то святе. Слава Україні! Ми переможемо! Гей, гей, хлопці, в стрій ставайте, будем воювати, із Донбасу та із Криму орків вибивати, із Донбасу та із Криму орків вибивати, бо ж прийшли вони з війною в дім та в нашу хату, тільки ж нашу Україну оркам не здолати, тільки ж нашу Україну оркам не здолати. Хлопці наші козаченьки, спритні та кмітливі, будуть гнати тих ординців, що є духу й сили, Будуть гнати тих ординців, що є духу й сили. І нам Бог теж допоможе дати оркам відсіч, щоб не було в нас мерзоти ні в селі, ні в місті, щоб не було в нас мерзоти ні в селі, ні в місті. І нам небо синє сонцем дасть відвагу й мужність. І коли ми орків знищим, буде з нами гідність. І коли ми орків знищим, буде нам всім гідність. Слава Україні! Ми переможемо! Гулька Михайла знаю я давно. Гулько Михайло родом із Заставни. Пішов він разом з нами на війну, тому він духом є боєць відважний. Михайло наш, тримайся там, все буде суперклас, бо ж віримо, ти наш герой, ми звільнимо Донбас. А поки що тримаємо зв'язок, бо ж без зв'язку не буде перемоги. Михайло, ти у розвідку піди, нехай стріляють по рашистах воги. Михайло наш, тримайся там, все буде суперклас, бо ж віримо, ти наш герой, ми звільнимо Донбас. Не перший раз ти в розвідку ідеш, не перший раз ти б'єшся із рашистом, тому героєм завжди в нас будеш. Ти робиш це усе з великим хистом. Михайло наш, тримайся там, все буде суперклас, бо ж віримо, ти наш герой, ми звільнимо Донбас. Бо ж віримо, ти наш герой, ми звільнимо Донбас. Слава Україні! Ми переможемо!